Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Step by step.
Абсолютно з тобою згідний.
Пусть Зіна watch out.
Немає такого, що хтось там а, якусь е, подлянку робить.
Відповідь всім диванним експертам.
Україна є, Україна бореться, Україна грає в футбол.
Слава Україні!
Україна має дуже хороші шанси на перемогу у поєдинку з Мальтою. Коефіцієнт від VBET на перемогу нашого колективу один чотирнадцять. Віримо і у голи нашої команди. Індивідуальний тотал більше двох з половиною один шістдесят п'ять. Преміум спонсор збірної України VBET пропонує вам забрати вітальний бонус у закріпленому коментарі під цим відео. На усіх вас там чекає до двох з половиною тисяч гривень. Разом сильніші!
Right. Ay, okay, let it be known. I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a huh, this ain't a foe. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You supposed to be this close to me, and hopefully you understand G O D.
Ти готова до відправки?
Maybe this cold and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen it way before it ever happened. It gave me the view. I had to put in my time on the T V, it coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, the homie is you. Always gonna wait until you in the mood. I've been running, came out gunning, stop the frontin' on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth till they put me in the dirt. I'ma get into it first. Said I'ma get into it first. Until they put me in the dirt.
Down, down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Down, down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard.
А ми що, во влог попали?
I down, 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 down. I smoke up, that's in the blem. Free up the guys, then dip out the ends. Jump in the ride, then burn out the rims. Don't stop, don't clutch the boy that I'm in. Now we on the block with the up for events. Skin kept close, cause he plotting on them with the tints on ten. Back in the back, that's on tap, all ready to go and jump in. Down, down, down. They just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Down, down, they just think they are. Another little wannabe gangster trying to play hard. Down, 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 down.
У нас ще гра з Мальтою, дуже важливо і там здобути максимальний результат. Хоч ця команда поки лише поступається у нашій групі, групі, вона є аутсайдером, але треба бути на поготові, так? Тому що ми маємо вже навчені гірким досвідом, скажімо так.
Ну, звісно, і потрібно фокусуватися на своїй грі. І я, якщо ми будемо грати свою гру е, з, так сказати, е, з серцем і свою гру, то все буде добре, але потрібно поважати будь-якого суперника. І у нас немає такого турнірного там е, статусу чи стільки очков, що ми можемо якось е, не поважати суперника та виходити на півнові. Тому потрібно відновитися зараз і вийти на максимум, здобути перемогу.
Власне, при Сергію Реброву ти два матчі граєш під першим номером, відчуваєш вже ну, і довіру тренера, і те, що ти на даний момент основний голкіпер.
Е, це таке, що якщо так думати, що ти основний голкіпер, то можна швидко це все втратити, тому я дуже радий, що я зіграв ці дві гри, але буду працювати ще наполегливіше, щоб продовжувати, продовжувати грати, грати і е, щоб тренерський штаб розраховував на мене. Тому, звісно, це приємно, але потрібно далі працювати.
Ну і у вас все ж таки гарний колектив трьох голкіперів, які в розквіті сил, скажімо так, і один одного підтримуєте.
Та, звісно, ну, мені дуже приємно працювати у такому колективі голкіперському. Перш за все, ми всі колеги, всі. Е, і, ну, немає такого, що хтось там е, як, якусь е, подлянку робить. Це, ну, мені це подобається, і, звісно, що всі конкурують між собою, і ця конкуренція робить е, усіх нас кращим і краще для команд, тому що всі працюють на максимум і немає там секунди е, якогось розхлябаності, е, і це дуже добре.
Хотів тебе ще запитати, бо ти дуже цікаво і по-сучасному ведеш свою сторінку в Інстаграмі. Тобто видно, що такий цікавий підхід, і там розповідаєш, власне, є різні вправи. Твоя ідея чи хтось тобі підказує?
Е, Звісно, що є люди, які мені допомагають з цим, але, ну, без, без бажання там, мен, мене чи якогось ще це неможливо. Я розумію, що це у сучасному світі також дуже важливо і, звісно, там, не те, що я там кожну хвилину сиджу у телефоні, але е, інколи виділяю час, щоб е, зробити якийсь там пост чи поспілкуватися з вболівальниками, тому що це важливо спілкування між гравцем та вболівальником, тому що вболівальники на цього чекають, і для них це, ну, така позитивна хвиля, позитивна емоція, і дуже важливо.
Ну і видно, що ти хочеш їм дати якусь корисну інформацію, таку, щоб
Ну, не, ну, звісно, як я можу.
із середини. Я думаю, що це теж їм дуже цікаво, як там ти працюєш.
Ну, звісно, звісно, ну, щоб вони бачили не тільки таку якусь красиву картинку, там, чогось там, тільки тренування, але щось із середини, що буде дуже цікавим для них.
І е, заключно я хотів спитати, я знаю, що ти так дуже наполегливо вивчаєш англійську, справді продовжуєш вдосконалюватися, знаходиш ледь не кожен день час.
Ну, звісно. Та, ну, кожен день це є, це занадто, але раз або два у тиждень я стараюся займатися, тому що там, коли був сезон там у клубі, коли ігри, там чемпіонат, Ліга чемпіонів, багато подорожів, то важко, звісно, важко. Але потім вже, коли тільки був чемпіонат, вже трішки легше, і ми були там вдома, у Києві, то більш вільного часу. Намагаюсь знаходити час, і це, ну, також, я вважаю, дуже важливо, навіть не, не для як там спортсмена, футболіста, а як просто для людини, як котра хоче розвиватися і котра хоче просто, якщо кудись мандрувати, то вільно розмовляти і розуміти там, ну, чу-, відчувати впевненість, там, то, що ти все розумієш, можеш зробити те, що ти хочеш. І, ну, для мене це важливо.
Бажаємо тобі надалі розвиватися як особистість, ну і успіхів у кар'єрі.
Дякую.
Дякую.
Віктор Циганков, Михайло Мудрик, а хто буде третім? Для Міші це була вже четверта нагорода лева матчу. Четверта у всього лиш одинадцяти офіційних матчах за збірну України. Вражаюча статистика. Отож, вже знаємо двох левів матчу у червневих поєдинках збірної. Залишилось проголосувати за третього. Робимо це традиційно на сайті левматчу крапка уаф крапка юа. Обираємо найкращого гравця зустрічі Україна-Мальта за ініціативи національного спонсора збірної торгової марки «Львівське». Кожен ваш голос «Львівське» конвертує в одну гривню на благодійність. Тож долучайтесь до доброї справи, обирайте лева матчу та вболівайте за збірну України.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Завтра будуть грати ті гравці, які на даний момент готові грати. Тому я не, не розділяю на гравців молодіжної збірної чи першої збірної. Завтра ви побачите, мабуть, інший склад, мабуть, але ми повинні робити ротацію, тому що ми граємо третю гру, як ви сказали, після двох днів, після, після трьох днів. Тому точно воно буде, але подивимось, що, що буде завтра. Я впевнений, що буде важкий матч. Вони теж грали два дні тому, тому вони теж будуть втомлені, але на цьому рівні, я вважаю, в них є достатньо провідних гравців, і вони будуть готуватися дуже, дуже серйозно. Тому ми В першу чергу д- повинні думати про себе, як ми граємо. І я сьогодні казав гравцям, так, ми повинні поважати суперника, але, по-перше, ми, ми повинні думати про нашу гру. Тому я очікую завтра, що ми будемо грати в інший футбол, ніж у першому таймі. Я вважаю, усі гравці збірної повинні свої праці на полі показувати і привносити цим людям емоції, тому що, як я завжди кажу, нашим людям зараз не вистачає емоцій. Ми пос- постійно дивимося новини, постійно е, донатимо З С У, постійно допомагаємо. Тому я вважаю, дуже важлива роль гравців зараз дати емоції нашим людям, ті емоції, які вони дали у другому таймі. І завтрашня м, гра до- повинна бути, як ви казали, тригером для цих людей. Розуміти, що Україна є, Україна бореться, Україна грає в футбол, та, та всі розуміємо, що дуже скоро ми переможемо і повинні е, повертатися до нашого обичного е, життя. І ми всі допомагаємо Збройним силам, але я вважаю, зараз футболісти д- повинні дома- допомагати людям і Збройним силам тут на полі своєю віддачею, своїм духом, який вони повинні показувати на полі.
Зараз у нас, як сказати, подвійна мотивація, і ми повинні щось дати людям, тому що ми зараз знаходимося в комфортних умовах і розуміємо, як тяжко зараз. Але хочеться сказати друге, те, що тяжкі часи роблять сильних людей. І від цього Україна стане тільки сильніше, і це все тільки більше нас об'єднує, і скільки людей допомагає, і скільки ми допомагаємо, і коли якась ситуація, ми завжди, і футболісти, ну, по-перше, і спортсмени беруть те, що якісь допомога людям, скільки відправили гуманітарної допомоги, зараз в Херсон їздили знайомі, тому ми допомагаємо також зі своєї сторони, але ми, я, я вважаю, що коли це все закінчиться, ми як збірна щось організуємо дуже чудово для людей, які сильно постраждали від цього. Я дуже, я дуже цього хочу, що зустрітися з цими людьми і те, що вони пережили, для мене це буде дуже важливо.
Woo! Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher, non-stop. Take it to the top, even when the ball drops. My man, we go breathe. Woo! Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher. Take it to the top, even when the ball drops. My man, we go higher. It's time to go higher. Let's take this thing.
My man, we gone. It's time to go. Let's take this thing higher. Woo! Let's take this thing non-stop. It's time to go. Higher.
Михайло, е, пройшла вже ніч після нашої е, перемоги, після нашого камбеку. Скажи, будь ласка, який ти фідбек отримав від гри? Хто тебе привітав, хто, можливо, першим привітав із гарним результатом, із перемогою?
Мої батьки мене привітали першими.
Я подзвонив їм першим і побалакав з ними.
Що батьки сказали?
Ну, що, раді за мене, а я радий за них.
Ні, безумовно, однозначно. Тобі вдалося дві класних результативних передачі, які стали передумовою того, що ми зрівняли рахунок і потім виграли матч. Сатисфакція від цього має бути на високому рівні.
Звісно, що я задоволений результатом, але можна ще краще.
Ні, безумовно, можна краще. От у першому, о, бачиш, тут якраз Георгій тебе підтримує позаду, але він вже пішов. А, на твою думку, все-таки, чому не вдалося нам у першому таймі? Що, що було причиною того, що у нас так не все, ну, не виходило нічого, можна так сказати?
Ну, не знаю, я ж, як я казав в інтерв'ю, можливо, десь втомилися трішки, але коли результат почав йти не тим, не тим шляхом, який потрібно нам, і ми почали вже робити все максимум від нас залежно.
Тут важлива роль тренерського штабу. Тренерський штаб щось перебудував тактично чи більшою мірою, ну, скажімо так, вас ментально переналаштував от саме в перерві?
Ну, і, і в тому, і в тому плані.
Наскільки, ну, як, як саме це відбувалося? Як твої, це ж перший такий складний момент, який ми були програючи, ну, не рахуючи там, коли в першому таймі з німцями, так? Тобто тут дуже важлива роль тренерського штабу. Як от ти це відчув, як команда це відчула?
Ну, відчула, що потрібно виходити і перевертати гру. Хоча як би склад не складалося в першому таймі, в другому потрібно було міняти все.
Ну, бо тут, власне, важлива роль тренера, це новий тренер, так? Попрацювали вже десь трохи більше тижня. Як тобі його ідеї, як тобі робота під керівництвом нового тренерського штабу? Поділись трошки враженнями, ти працював там і в Челсі, і в Шахтарі, щоб, ну, можеш порівняти з різними, скажімо, стилями роботи.
Ну, мені подобається, дуже амбітний, дуже професіональний тренер і його штаб. Цікаво працювати та вдосконалюватися.
Ти визнаний левом матчу, це вже для тебе, пам'ятаєш який?
М, Якийсь вже там.
Ну, четвертий, я підкажу. Четвертий?
Ну, четвертий.
Це на, на, на даний момент топ три. Як думаєш, у кого більше?
Діармола.
Так, і ще один у нас лев є.
Вітя.
Ні, Вітя також лев, але в нього трошки менше, в нього три. А також більше, ніж у тебе ще у Зінченка. У них шість і п'ять, а у тебе чотири.
А.
Тобто, в принципі, ти вже їм так серйозно на п'яте наступаєш.
Ну, поки Зіна там. Пусть Зіна watch out. <laughs>
Ну, це приємна сатисфакція є, коли вболівальники обирають.
Ну, приємно, да. Дякую вболівальникам за підтримку. Ті, що на стадіоні, ті, що вдома Біля екранів.
Ну, а ти сам, от кого би виділив із хлопців, із колег, от в цій, в цьому матчі, скажімо так, кого би ти виділив?
Та чесно, другий тайм я би всіх виділив, тому що всі почали. Якщо б це зрозуміло, що там результативні дії робили там, там інші гравці, але це ж не відміняє того факту, що і в обороні ми зіграли другий тайм на нуль. Це також можна виділити і Толю, і всіх захисників. Також від Жори була там гарна передача, і теж він давав гостроту в другому таймі. Також від нападників набагато краще була робота в другому таймі. Ну, гадаю, що всі.
Другий тайм показав, що в нашої команди є серйозний потенціал, власне, як ми почали грати, як ми почали, скажімо так, битися за кожен м'яч, і одразу це дало результат. Тобто і моменти створювати, так? Тобто потенціал є у нашої команди чималий. Головне його, скажімо так, розвивати в кожному матчі, це виклик.
Ну, да.
Скажи, будь ласка, було чимало стиків із македонцями, така неприємна команда. У тебе був один, там, здається, стик, так, в першому таймі. Що там трапилося, щось емоційне?
Нічого, просто вже трішки підкипало від, від гри і від результату, і дуже вальяжно там захисник до м'яча йшов, і я йому вирішив допомогти. Але він, але він не, оцін, не, не оцінив мою поміч. І ми вирішили вияснити, хто ж все-таки, хто ж все-таки був правий. Він повинен був швидше до м'яча йти, чи я щось не то зробив.
Ну, взагалі вони такі хлопці провокують, так? Провокували чимало вчора?
Ну так, да, і суддівство я був вражений.
А, то...
Був дуже вражений суддівством.
А я що він, що він не давав зовсім боротися, боротьби свисток?
Ні, ні, він давав боротися, але він давав боротися в одну сторону.
Окей. А.
Як це не странно виглядало. виглядало.
Скажи, будь ласка, от е, наступна гра з Мальтою, так? Мальта команда, яка, ну, напевно, буде більше руйнувати, очікуємо, так? Напевно, закриється. Важко буде.
Важко. Потрібно себе і готувати, що буде важко.
Ну, як ти вважаєш, команда ця швидше буде руйнувати е, нашу основні сили на це кине, чи...
Та хто ж знає його. Я ж, я за ними не слідкував, якщо чесно. Ми подивимося їх ближче завтра. Я думаю, завтра подивимося їх і вже будемо знати, який вони футбол пропагандують.
Ну, важливо, кваліфікацію. Зараз ми перемогли. Перша перемога, потрібна ще одна. Ну і як ми показали і з німцями, і другому таймі з македоніями, то може ми потім поборемося із тими хлопцями, які фаворитами є нашої групи. Як ти вважаєш, по силам це нашій команді? Я маю на увазі англійців, італійців.
Step by step.
Абсолютно з тобою згідний. Знаєш, хотів тебе запитати, ти після е, перемоги виставив такий цікавий кадр, це Майк Тайсон був, так?
Угу.
І, і він так повертав голову, це... Е, Власне, що це мало означати? Бо я не зовсім зрозумів. От цікаво би тебе запитати. Такий оригінальний, оригінальне відео.
Це мій емоційний стан після гри і відповідь всім диванним експертам.
А всім якимось скептикам, так?
Та, скептикам пусть, пусть далі продовжують. Мені подобається.
А Майк Тайсон, цей персонаж тобі симпатичний, так полюбляєш його?
Ну, якщо виклав, то полюбляю.
Ну, може, просто була емоція була, так скажімо, підійшла, так?
Ну, підійшла, да.
Чи підійшла емоція? Ну, в Інстаграмі це достатньо активний, так що це цікаво теж часом таке побачити такий вияв, так що це гарно.
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спільно з командами «Ворскла» та «Олександрія». З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.